Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, яке сьогодні хотіла подивитись питання. Ну, я підписана там на Ютубі на всілякі канали, там, які там історичні, або ті, які там якісь міфи там розвінчують і так далі. От мені якось попалось таке відео, я його не дивилась, але мене заінтригував опис цього відео і, ну, сама назва. Значить, воно називається «Дід Мороз проти Санта-Клауса. Битва за Новий рік». <laughs> От мені просто цікаво, дійсно, у нас же ж в Україні також люди якось одні Миколу Чудотворця, да, там подарунки під подушку, якось от, як то кажуть, приверженці ну, святого Санта-Клауса. І інші говорять, що це неправильно, у нас завжди був Дід Мороз. Ну і, звичайно, це люди, які народилися і виросли в Радянському Союзі, і потім так само воспитали своїх дітей. <clears throat> Тому хотілося б подивитися. Взагалі, от, якось так поставити питання, от в чому різниця, да, між цими двома казковими постатями, і ну, навіщо взагалі от Радянський Союз придумав Діда Мороза? Ну, тобто, чому було не зробити якогось, знаєте, общого героя, такого, як везде, ну, тобто, Святий Миколай, ну, і так далі. Я то знаю відповідь в плані того, що Радянський Союз, вони ж, ну, якби були, запрещали релігію там і так далі, тому це зрозуміло, що вони не хотіли, щоб люди тягнулися до церкви, тому що ну, Микола Чудотворець – це в першу чергу святий, тому це зрозуміло, чому вони. Але просто цікаво, як це бачать от карти для себе. Тому давайте так і задамо питання, чому в Радянському Союзі, ну, навіщо в Радянському Союзі придумали таку казкову постать, як Дід Мороз? Навіщо в Радянському Союзі придумали от такого казкового персонажа, як Дід Мороз? По якій причині?
Так, випадає 5 пентаклів, випадає імператор, 4 жезла і випадає місяць. Скажімо так, ну, виходячи з того, що випадає от імператор по центру, це карта, яка говорить, от є розчарування певне, тобто людям потрібно було підтримати якийсь емоціональний фон, ну, тобто дати якусь надію, дати якийсь ну, там, знаєте, привід порадіти і так далі. Тобто вийти з цього положення депресії <laughs> через імператора. Тобто це, знаєте, на рівні країни, на рівні, ну, просто от указом, наказом, законом, якщо хочете, ну, тобто видався таке, знаєте, на рівні не того, що люди вірять як в міф, тобто виникло, да, з якихось там прадавніх давен, і люди передаються там, да, так, з уст в уста. А це як от рукотворне, це те, яке видалося, от сказали, треба придумати отак, хай воно буде, ну, тобто <laughs> в такому плані, на такому рівні. І закривається четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про те, що це карта свята. Тобто треба було банально вийти із п'ятірки кубків, із стану моральної подавленості на якийсь, так би мовити, ну, свято якесь. І, звичайно, в цьому був, ну, так як закриває місяць на дні колоди, звичайно, це, ну, якийсь підтекст в цьому всьому є. Тобто це, ну, непрозорість питання цього, це, що називається, не все так однозначно. Відкрий мені місяць. Це, знаєте, більше для того, щоб, ну, згладити якісь розбіжності, які були. Скоріше за все, це, можливо, якийсь був конфлікт ну, в самому обществі, знаєте, і щоб замирити людей по четвірки мечів, щоб якось зупинити хвилю недовольства в чомусь, от таким чином придумали оцього Діда Мороза. Тобто це банально хід. Ну, от, як то є, знаєте, в різних там, в бізнесі там ходи, там, де там якийсь <laughs> кризисний менеджмент, коли ти намагаєшся з якогось дна, буквально прийнявши якесь вірне рішення, вишкрябатися і повернути ситуацію в свою користь. Тобто це от якраз той випадок. Це якраз такий закон, який призваний зробити картинку радості, картинку якогось щастя, так називаємого, дати людям, ну, посвяткувати, заради того, щоб не назрівав конфлікт в суспільстві. Отак от.
Далі, знаєте, що можна ще подивитися? <clears throat> А от на глибинному рівні значення, от, ну, цей закон, ми зрозуміло, що цей закон про Діда Мороза, це все на рівні от рукотворного було. Це не те, що люди вірили від душі, а те, що нав'язалося, тому що так було вигідно в той момент. А от яким от глибинним знанням керувалася радянська влада, коли от видумувала цього Діда Мороза? От який, знаєте, глибинний підтекст? Тобто поверхово ми бачимо, що вони хотіли ну, тобто вони хотіли замирити людей, знівелювати конфлікт. А от на глибинному рівні, чи був якийсь, ну от, який був підтекст того, що придумали цього Діда Мороза? От який символізм був, отак правильно, мабуть, запитати. От радянська влада, яка придумала Діда Мороза, який символізм вона вклала от в цю казкову постать? Радянська влада, у них ж все там на символізмі побудовано. Який символізм був вкладений в казкову постать, так називаємо Дідом Морозом? Який був в цьому символізм? Так, ну знову, бачите, випадає імператор по центру. Тобто сім пентаклів в цій колоді карта, яка говорить за спустошеність, карта говорить за розбитість. Це, от знаєте, я завжди, коли бачу цю карту, у мене така інтерпретація завжди виникає, не знаю, можливо, хто читав, ну, «Унесенные ветром», і там, коли вже капітан Батлер заявив, що він йде від Скарлетт, він їй сказав, що, типу, ми можемо продовжувати, ми, типу, як розбиті речі, ми можемо склеїти, наприклад, да, там чашку, яка розбилася, але ми завжди будемо, ну, бачити ці тріщини, які йдуть по цій чашці. Ну, тобто, що розбито, то розбито. <laughs> От коли я бачу цю карту, от у мене дійсно от таке враження, що ну, як би там не було, це вже не склеїш, і це якась момент, ну, от якогось, знаєте, спустошення. От в мене ця карта от ще з цим асоціюється, що це от спустошення в прямому сенсі. Тобто, скоріше за все, це от, щоб якось наповнити Духовний, знаєте, оце як духовний пробіл, духовну яму якусь заповнити, тобто, щоб щось було, в що можна вірити. Ну, тобто, це, знаєте, таке враження в мене виникає, що люди були настільки, ну, духовно спустошені, я не знаю, то їм все ж запрещалося, запрещався Бог як таковий. Я просто пам'ятаю, мені навіть мама от розказувала, що коли вона навчалася в школі і її викликали до дошки, і вона стала, знаєте, біля дошок стояли такі типу стільці чи лавки, на які можна було залізти, щоб доставати до верху дошки писати. І от вона стала на край цієї лавки, і, звичайно, лавка перевернулася, і вона коли <laughs> падала, сказала: "Ой Боже". Такі, ну, батьки викликали в школу, а їй виписали там якусь догану, трійку за поведінку поставили, і все в такому плані. І навіть щоденник записали, що сказала фразу "Ой Боже". Ну, в общем, скандал був ще той. Так от, оця карта конкретно говорить, що люди, <clears throat> ну, не було Бога в душі, і треба було чимся заповнювати. І заповнили, ну, от, банально, наказом. Тобто, отак от. Треба було щось зробити. Треба було якось рухатися, тому що, ну, ти не можеш зупинити процес, тобто якийсь процес, можливо, назрівав, знаєте, от так як перед цим було, от як там, о, ну, у людей якесь там недовольство, наприклад, і треба було це все присікти, щоб рухатися далі. І от вони по імператору создають оцей, придумують оцей закон, тобто жодного натяку на якусь духовність взагалі. Просто от закон, який призваний по... Ой, зараз чхну, господі. Закрутило в носі. Шість кубків призвано <clears throat> в цій колоді, це карта дитинства, карта щастя тут написано. Тобто, знаєте, це щоб були якісь от, ну, згадки там, щоб це взагалі карта, яка повертає, ну, от в інших колодах ще карта називається карта истока, коли випадає 6 кубків. Тобто те, з чого ми починаємо, це, знаєте, як якась підміна цінностей, тобто, щоб у людей було, ну, були от тільки отакі згадки і ніяких інших. Ну, я це так для себе бачу, тому що хто знає 6 кубків як карту, вона достатньо, ну, це не тільки карта дежавю, це карта дитинства, карта, коли ми зустрічаємося, коли ми зустрічаємо когось із дитинства нашого, наприклад. І це карта, яка говорить, що це от наші истоки. Тобто оцим законом про Діда Мороза формувалося Ну, розуміння, що, ну, отак виглядає дитинство, отак воно повинно бути, от за цим ми повинні ностальгувати, от оцим ми повинні заповнювати свою пустоту, ну, там, в душі, наприклад, розумієте? Ну, от це от в такому все дусі було. Тобто рукотворне. Ну, знаєте, цього і слідувало чекати, тому що, ну, там була ідеологія, а що може бути, віри там не було, тому про що мова? Ну, про смерть можна ще сказати, що це, знаєте, це можливість просто відсікти те, що було у людей, ну, наприклад, да, там, до одного моменту, і щоб почався зовсім інший етап. Тобто от відрізали те, що люди там пам'ятали до цього, те, що <clears throat> у людей, які там від чого були, щоб, знаєте, як перейти просто на новий етап, щоб підмінити, щоб була сформована, що отак воно повинно бути, отакі ці істоки. І от ми рухаємося, все, що було до цього закону, ми повинні, все, що було до Діда Мороза, забувається, все, чому люди були привержені, забувається, тому що наступає от новий етап. Ну, це таке, знаєте, це по смерті це також можливість щось відродити, те, що вигідно, от, ну, відповідно певним законом. Тобто відродити не істинне щось, да, там, до чого люди тяглися, наприклад, а те, що вони вважають за потрібне. Ну, знаєте, просто якби не імператор, можна було би там нічого такого і не сказати. Але по імператору, ну, тут чітко прослідковується, що це от рукотворство. І по смерті це просто от ми відсікаємо все минуле, а в майбутньому нас чекає вже те, що нам приготували. Ну, отак от. Ну, а давайте подивимося, знаєте що? Санта-Клаус. А ну, чи на цій колоді глянемо. А от Санта-Клаус, його символізм. Ну, це Святий Миколай, його символізм. Який символізм несе Святий Миколай?
Ну, тут зрозуміло, тут є і таємні знання, тут є і допомога, покровительство, розумієте, тут є і примирення те саме, от чотири меча, карта, яка говорить про те, що ми повинні, це ж не тільки примирення і замирення, взагалі по чотири меча це коли людина бере якусь паузу, і щоб вийти на якийсь новий рівень після цієї паузи. Тобто, знаєте, елементарно, навіть якщо взяти, от людина працює на роботі, і вона відчуває, що да, там, вона застрягла на якомусь рівні, з якого вона ну, або вигорає, або вона не бачить якихось перспектив. Тобто людина бере якусь відпустку, людина там їде відпочити, наприклад, і вона не просто забувається, вона під час цього відпочинку знаходить для себе якийсь, знаєте, качественно новий формат. І з цієї відпустки виходить, як будто би вона ментально вже переродилася. І от оці дві карти, вони про це нам і підтверджують, що оці знання по шість мечів – це те, що повинно нас направляти, те, що повинно давати нам ну, інсайти, зрозумілість ситуації. Тобто ми повинні виходити з цими, ну, символізм цього святого Ніколая в тому, що нам повинні даватися якісь знання, нам повинно приходити якесь вище розуміння якихось речей, стану речей. Тобто тут от робота з ментальною якоюсь частиною. Тобто тут, знаєте, тут не рукотворне, а от все, що пов'язано із такою перезагрузкою нашого ментального, нашого, ну, підсвідомого, якщо хочете, тому що по шість мечів в цій колоді це переработка інформації і осяяння. Тобто, коли ми знаходимо, ну це навіть якщо в вірі взяти, коли ми доходимо якоїсь такої точки, коли нам в якийсь момент стає настільки зрозумілим, ну точно так же, як і в психології, коли йдуть працювати, наприклад, да, з психологом, і ти думаєш, спочатку все так виглядає туманно, оці всі розмови безкінечні, да, там в кабінеті з психотерапевтом, і ти навіть вважаєш, що воно не приносить ніякої користі, а потім там тільки раз і якесь осяяння трапилось. Так оце про це. І людина кардинально змінює своє життя після цього осяяння. Тобто, знаєте, це як ото <laughs> щелчок якийсь, ну, в людської підсвідомості відбувається. Оце про це. І батько води або король кубків в цій колоді говорить за покровительство, тому що, ну, Святий Миколай, він же є покровителем бідних, там він допомагає дітям, ну, от в такому плані. Тобто от покровительство, допомога. Ну і тут от по верховній жриці це от знання, якісь глибинні знання. Тобто це от пов'язане із тим, що люди можуть Це якраз не те, що придумали в якомусь році, розумієте, для того, щоб десь там врівноважити якусь політично-економічну ситуацію, а це от те, що тягнеться із якихось поколінь, знаєте, от ці знання. І ці знання направлені на людський розвиток, на людську, ну, знаєте, усвідомленість, розширення свідомості і так далі. Тобто, ну, я думаю, знаєте, навіть якщо просто порівняти те, що випало в тій колоді, ну, в тому розкладі, а тут ще, бачите, я не звернула увагу, під цими картами випадає 6 пентаклів. Це також карта допомоги, карта, коли ти можеш знайти вихід із кризової ситуації, карта, коли тут один одному допомагає. Тобто тут все, що йдеться про допомогу. Тобто, я так думаю, ну, різниця тут, карти навіть показують, що різниця от колосальна дійсно. Ну, просто от, а взагалі, от, якщо, я просто хотіла запитати, якщо, наприклад, Совєтський Союз бачив, що ну, от є в усьому світі, да, Святий Миколай, а вони придумали цього Діда Мороза. Ну, я розумію, що вони хотіли... Чому правління Совєтського Союзу не хотіло, щоб радянські люди вірили в Святого Миколая? Чому? Навіщо потрібно було придумувати Діда Мороза, якщо вже був, наприклад, Святий Миколай, вже були певні якісь, да, там канони? Навіщо, чому Совєтський Союз не хотів, щоб люди вірили в Святого Миколая? Ну, от, чому Совєтський Союз не оставив святого, не залишив Святого Миколая як символізм, а придумав цього Діда Мороза? Чому не залишив Святого Миколая як символізм? Чотири пентакля. Ну, все вказує на те, що тут міг би розвиватися конфлікт в цьому совєтському обществі. Це могло би підірвати якісь їхні устої по чотири пентакля, тобто, ну, їхню цю політику, яка в них там була, ця совєтська, диктатуру свою закріпляти, там, от, ту політику, яку вони проводили, ну, це віра взагалі була, вона підривала ці устої, тобто воно одне іншому суперечило. І чотири пентакля говорить за стабільність, це те, що ти обладаєш от чимось. Тобто їм було страшно, якщо люди будуть непідконтрольні, тому що випадає 5 Ой, випадає паж Пентаклів, і паж Пентаклів якраз і говорить за молодих людей, за молоде покоління, яке розвивається, яке навчається чомусь. І оця чотири пентакля, карта стабільності разом із молодими людьми, це можливість контролювати цих людей, можливість впливати на цих людей. А якби не було цієї можливості, то це би породжувало от конфлікт інтересів. А треба було, щоб все було під контролем. І 10 жезлів на дні колоди говорить про те, що це от можливість тримати людей в рамках, можливість тримати людей в клітці, тому що тут от тигр в клітці, ну не тигр, а хто це? Ну, дика кішка, леопард, можливо, в клітці він діє виключно із тих можливостей, які йому предоставлені. Тобто це із серії «Вище голови не пригнеш». Тобто складалися такі умови, щоб люди могли діяти лише в рамках ну, того закону, який треба, того закону, який підконтрольний і так далі. Відкрий мені 5 жезлів цей конфлікт. Двійка пентаклів. Ну, тобто, бачите, тут все націлене на двойственність ситуації. Їм не треба було розділення общества. Їм треба було, щоб всі мислили однаково. 10 жезлів відкрий. Ну, ось 7 мечів випадає. Тобто це от ідея, яку підкинули. Це от можливість, якою скористалися по 7 мечів, можливість, ну, не дати людям зробити більше, ніж вони хотіли дозволити людям зробити. От. Ну, тому що сім мечів в цій колоді — це от коли ти підкидуєш, коли ця зозуля підкидує свої яйця іншим птичкам, щоб вони їх висиділи, виростили цих птінців. Тобто це от така ідея, знаєте, яка народилася просто от, а давайте. Давайте от оця ідея, і вона нам допоможе, допоможе створити от такі умови замкнутості. Ну, тобто не все так просто з цим Дідом Морозом, знаєте, знаючи, що в Радянському Союзі була така ідеологія і там запрещали Бога, то зрозуміло, що вони боялися навіть упоминання про цього Святого Миколая, тому що слово «святий» для них було чуждим. Тому Все це інструменти контролю. І хто зараз говорить про те, що, наприклад, да, там, ну, церкви, я не хочу, в принципі, піднімати це питання, тому що у людей там різні думки, але я просто задаю питання, от після от такого внедрення, да, оцього всього, коли ти противник церкви, там скільки Совєтський Союз не давав там розвиватися цьому всьому, да, а потім тільки раз і стався якийсь перелом, і всі різко стали віруючими. Ну, тобто людей, яким поколіннями говорили, що не існує Бога, потім раз, і ці церкви почали існувати. Ну, звідки вірі взятися в душах людей, яких оця пропаганда ну, десятиліттями, поколіннями втовкмачувала це в голову, а потім в один момент всі увірували, чи як? Ну, це для мене, знаєте, відкрите питання. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.